Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Зустріч для вас». І сьогодні ми поговоримо про цікаву особистість, з якою приємно спілкуватися, з якою хочеться познайомитися ближче. Адже вона весела, життєрадісна, а її роботи захоплюють і поринають у світ дитинства. Це Вікторія Балясна, майстриня з виготовлення авторських ляльок. Вітаю вас, пані Вікторія. Дякую, дякую, що ви зайшли, завітали до нас.
Доброго дня.
Я бачу, що сьогодні ви не самі, з вами ваші роботи, ваші ляльки. Розкажіть, будь ласка, хто це?
Ну, я принесла із е, собою три ляльки із, е, пос, е, з останньої колекції, з останньої колекції, яку я зробила. Для себе я цю серію називаю «Великі люди». Е, Перша, яка була початком, це ягодка. А вона м, найперша з усіх е, таких великих е, ляльок. Я її зробила три роки тому, і вона мене надихнула на цілу серію таких, як моя мама каже, крупненьких дівчаток. От. е, Друга лялька – це незабвенна пані Солоха. Е, Вона зроблена недавно. І, ну, т- з анекдота, скажімо так, я взяла цю, цей персонаж. Якщо можна, я розкажу цей анекдот, коли женився м, чоловік, який, ну, азіат, скажімо так, женився на українці і повіз її в Азію.
Можна, можна.
І каже: жінко, в нас тут свої закони. Значить, як я йду додому і ти бачиш, що моя тюбітейка на затилку, значить, я добрий, проси в мене, що хочеш, я все зроблю. Ну, коли я йду додому і тюбітейка на лобі, значить, я злий, мене не трогай і не безпокой. Вона послухала і каже: ну, добре, тепер слухай мої правила. Коли я стою на порозі і руки в мене схрещені на груді, я добра, проси мене, що хочеш, я все зроблю. Ну, коли я стою і руки в боки, то мені все одно, де твоя тюбітейка. От, е, що м, цікаво в цій ляльці, е, кроме того, вона зроблена, її костюм зроблений із полотна, якому більше ста років. Це полотно і ручна вишивка, якій більше ста років. Ну, хто із колекціонерів купляє ці ляльки, вони дуже ревносно відносяться до того, з яких матеріалів зроблені, м, ну, зроблена одежа в ляльки. І, ну, зазвичай е, требують, і в них такі, ну, строгі вимоги, щоб це були тільки натуральні тканини. От поэтому для того, щоб кукла цінилася, треба шукати натуральні тканини і старатися робити це із натуральних тканин, тому що...
А це що за лялька така, розкажіть?
А це лялька муза, я її називаю муза, отцвіли уж давно хризантеми в саду. Така, ну, ну от мені захотілося таку зробити музу. Може, це моя муза, може, я її втілила. Ну, от, почему-то романс мені так навіяв таку куклу зробити.
Такі дивовижні, незвичайні ляльки. А от скажіть, будь ласка, серед ваших робіт є улюблені, ті, якими ви найбільше захоплюєтеся?
На мої найулюбленіші ляльки – це мої перші ляльки, які я робила при допомозі е, художників. Перша, перші ляльки із скалпея. Скалпей – це такий пластик, який треба запікати, він сам не сохне. От, це самі перші ляльки. Оце я їх ніколи нікуди не діну і не продам, і не віддам, і не подарю. І другі, теж пара їх, вони... Перш, це при, при допомозі Ірини Єлісєєвої я робила перші свої ляльки, ляльки із скалпея, а друга пара, вона зроблена із папірклея, це той пластик, що сам сохне. При допомозі Насті Крави, це теж художниця київська. І от у мене вони, я їх ніколи нікуди не діну. І ще одна в мене куколка є, ласточка, я її називаю. Вона мені показала, що я тільки допомагаю їм родитися. Вони, от які вони хочуть, вони такі й стають самі. Я її викидала, я тоді доставала, тоді і в мусорне відро кидала, і ну, куди угодно. Ну, е, хотіла, я її бачила просто не таку, як вона от зробилася. Я її не таку бачила. Я переробляла тридцять разів, нічого в мене не вийшло. Я її хотіла викинути. Викинула, тоді достала і думаю, ні, я її обшию, я пошию на неї костюм і подивимося. Якщо ні, викину вже сто процентів. І коли я пошила костюм, її поставила, вона мені, ну, показалася, і дуже, хто не приходить, хто її не бачить, всім вона дуже нравиться. Хоча вона, ну, несовершенна, скажімо так. Ну, от вона мені показала, що ти просто допомагаєш, ми самі себе, та ти просто допомагаєш нам родитися. А ми стаємо такі, як ми хочемо.
Ваші ляльки, вони мають імена, ви їх називаєте?
Да, в кожної є ім'я. Ну, ім'я чи назва, по, по всякому. Ну, всі вони, звісно, без названь, вони ж, ну, не живі.
А якщо повернутися до самого початку, що взагалі виникла така ідея займатися саме ось такою справою?
Ну, я вже це казала, просто це була зразу як арт-терапія, ну, щоб трошки стреси знімати. І я, ну, наскільки я себе пам'ятаю, скільки я себе пам'ятаю, я завжди якось, я щось, щось клеїла, щось ліпила, щось, ну, от якісь такі. Ну, а конкретно прийшло це в дві тисячі восьмому році.
Я зробила першу ляльку, почала шукати в інтернеті. Ну, в інтернеті там або є початок, нема кінця, або є кінець, нема початку. І коли вже я побачила, що я сама далі вже не можу двигатися і нічого в мене, тобто я сама себе вже не можу навчити нічому по інтернету, я почала шукати якусь, ну, курси чи школу. Я зразу знайшла їх в Москві. Там є така галерея кукол в Вахтангові, при цій галереї кукол є школа кукольного мастерства. І я хотіла вже туди їхати, ну, поскольку це, як об'яснити, ну, дорого і фінансово, і, і там треба було десь місяць навчатися, поэтому, ну, думаю, давай подивимося, може, в Києві що знайду. Я знайшла в Києві галерея Парсуна, подзвонила їм, і вони сказали, що вони дають майстер-класи, вони навчають людей. І я поїхала до них. Поїхала до них вчитися і попросила не в групі, а щоб один на один, ну, індивідуальний, скажімо так, курс із мастером. І мені попався дуже хороший мастер Ірина Єлісеєва. Вона сама родом із Маріуполя, ну, вчилася в Миргородському керамтехнікумі, вийшла заміж за полтавчанина художника Ігоря Єлісеєва, який вчився і жив у Полтаві. Ну, зараз вони живуть у Києві. І вона мене три дня вчила робити цих ляльок. Мені треба було знати, ну, як би скажемо, пропорції, тому що в мене з пропорціями не вийшло, ну, для того треба було вчитися. От, а потім якось ці образи, ну, вона робить таких дуже тендітних таких кукол, ну, я би сказала, італійських таких, от, от якби для мене.
Витончених.
Да.
Угу.
А мені потім, я коли побачила кукли Насті Крави, я, ну, от воно моє, от таке, як от вона завжди з, з юмором, з таким, в неї такі кукли дуже інтересні, юморні, в неї, вони всі гарні, ну вони всі такі, от, ну, як люди. От. І я попросила потім десь через півгоду її позаніматися зі мною. Я ще в неї була на, ну, на навчанні ще у Насті Крави. В принципі, я вважаю їх двох моїми першими вчителями. І, ну, потім далі були курси і Ірини Горюнової, це московська художниця, і Ольги Єгупець, теж це московська художниця. Я, ну, як мені дозволяють фінанси і время, я обов'язково їду на якісь майстер-класи, тому що останавливатися я вже не можу остановитися, мені вже треба двигатися далі.
А я прошу наших режисерів дати нам першу картинку. Буде наша розмова підкріплена таким цікавим відеорядом. Це ваші роботи з останньої виставки.
Угу.
Крім названих, хто тут іще є?
Ну, ось, е,
Це ягідка.
да, це ягідка. Це перша, це любов. Оце дачник.
Крім жіночих образів, я бачу, що ви займаєтеся виготовленням і чоловічих образів.
Да. Да. Ну, легше мені ліпить жіночі, це бусинка.
А чому?
Ну, тому що жі- жі- жіноча стат, ну, якби, е, статура, і мені легше її ліпить, е, чоловічу важче. А це любов.
Це любов.
Це любов. А он мені нравится, пісня. От мені навіяла. А це Рогнеда Карповна, «Не смешите людей», балерина. Помните в фільмі «Королева бензоколонки», як вона?
Да.
Ну, це муза.
Вікторія, ви вже сім років займаєтеся тим, що виготовляєте авторські ляльки. Ви їх рахуєте, скільки вже взагалі зроблено?
Е, ну, більше ста. Більше ста. Е, скільки конкретно, я вам не скажу. Тому що, ну, бувають такі ляльки, що от я зробила, вона е, за- подарила, і я її навіть не фотографірую. Ну, конкретно скільки їх, я вам не можу сказати. Більше ста точно. Скільки...
Вони всі знаходяться у вас, що ви їх даруєте.
Ні, я дарую. Я багато е, дарила кукол, дуже багато кукол я подарила. Е, Деякі оставляю і в музеях оставляю для пам'яті. От. Ну і п- продаються, продавалися вони. Часто ні, а продавалися раніше. Є що заказують, просто під заказ.
Пані Вікторія, а скажіть, будь ласка, що легше, простіше – вигадати образ майбутньої ляльки чи все-таки створити те, що вже задумали?
Ні, вигадати, важче вигадати. Створити — це вже діло техніки, а вигадати, от щоб прийшов цей образ, це, звісно, буває.
Тобто одразу, коли ви вже сідаєте, ви вже знаєте, що це буде, а потім ви вже тільки доповнюєте якимись додатковими матеріалами, правда?
Я, да, да, да. Да, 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 да.
Що це можуть бути за матеріали?
Ну, я вже казала, це папір, клей.
Якщо говорити про одяг, наприклад, про оздоблення саме.
Е, ну, е, як? Ну, це ткань, ткань должна бути тільки натуральна. От. Ну, проволока. Проволока, нитки, ну і все.
А волосся?
Волосся до треси. Треси, от, от, допустим, оця кукла, в неї волоси зроблені із шерсті для валяння. Е, в оцієї волоси натуральні, це парик порізаний, е, прошитий. е, Ну, просто з парика зрізаний волос. Я його тоді прошиваю і роблю парик для цієї кукли. Це теж треси. Ну, і ще я використовую шерсть лами. Шерсть лами теж, е, вона вже пошита в тресах. М, Її, ну, обично для того, щоб кукла цінилася, в неї все должно бути натуральне. Волоси, рісниці, од- одежа. Ну і щоб...
А де берете сам матеріал?
А, раніше в Москві заказувала, привозили мені. А потім, коли знайшла в Києві, в Києві.
Е, і тепер є в Полтаві.
Я знаю, що крім авторських ляльок, у вас ще є колекційні ляльки, які ви збирали по всьому світу.
Да.
Ви продовжуєте колекціонувати їх?
Да, да, да. Це отут остановитися нельзя.
Чому?
Е, ну, тому що <laughs> колекціонери — це взагалі больні люди, поэтому м, дуже, ну, як воно, от, наприклад, оця Ванда, вона сорок восьмого року, це, і вона до сих пор ходить, вона до сих пор ходить. Це е, Мулен Руж.
А ці ляльки з яких країн, якщо можна, назвіть?
Е, більшість із Америки, тому що там індустрія ця дуже розвинута, м, іменно таких колекційних ляльок авторських. От, вони фарфорові кукли. От. Я люблю фарфорові кукли. Є і вінілові, ну я їх, ну, я собираю тільки фарфор. От. Є у мене німці, є росіяни. Українців нема.
У всіх країнах ви були, чи ви прохали рідних, можливо, або знайомих, щоб вони вам привозили?
Ні, я по інтернету.
По інтернету замовляли, так?
По інтернету, да. Оце теж, це любимочка моя. Це, да, да, да.
Любимочка.
Я не буду більше драться з мальчишками, вона називається. Оця ось фея, це мені мама подарила на день народження, таких кукол сімсот у, у світі. А цих всього двадцять п'ять, це Лексія. Це е, Ештон Дрейк, я його називаю Назаром, я не знаю, як його звати. Ну, от він похожий на мого сина. М, Це, оце кормлення в два часа утра. Тоже в неї назву, да, і в них у всіх є паспорта, е, номера на, с- ну, на шиї і подпись автора.
Тобто кожна лялька, вона має свою історію, правильно?
І до кожної кукли є, е, ну, паспорт, в якій написано, в якому написана історія, от що людина хотіла цим сказати. Тобто, ну, якби, вони всі, в- і вони вже в більшості, їм більше тридцяти років кожній куклі. З тих, що я собираю, більше тридцяти років. Ну, і ще в мене є вдома, я їх просто сюди не брала. Мої ляльки, ті, що, ну, шістдесят дев'ятого года, сімдесятих годів, е, ті, що нам купляли, як ми були малими з сестрою, нам купляли. У нас були завжди дуже красиві ляльки, ну ми ними не гралися. Вони стояли, і ми на них дивилися, нельзя було ні розчесати, ні роздіти, нічого. Все це, і вони до сих пор так і стоять.
Так, можливо, це якраз тоді зіграло ту визначну вирішальну роль в тому, що ви зараз займаєтеся саме ляльками, як нібито продовжуєте дитинство.
Да, навірно. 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 Не догралася. Да, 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 не догралася.
Як сприймають ваше захоплення рідні, знайомі, що кажуть?
Ну, зразу я вам скажу, що мої рідні дуже сміялися. І син, і чоловік, вони сміялися і казали: у, мама не догралася, мама грається, мамі робить нічого.
Тому що а нас кормить хто буде, ну, в общем. А потім, коли я е, на першій своїй дебютній виставці отримала, е, ну, скажімо, перше місце, і мене в Києві нагородили, і на цій виставці я залишила, у, у, ну, скажімо, тих, хто приходив дебютантів, була виставка, називалась «Дебют». І брали в усіх по одній ляльці, в мене їх взяли три. Ну, тобто для мене це було показательно, тому що, ну, я із глубинки, із посілка городського типу, <laughs> ну, в общем, і там, а всі остальні люди київські, якби. Я думала, що, ну, візьмуть одну і хорошо. Взяли три. І вони там постояли місяць, і коли я верталася додому, я їх забрала, їх хотіли купити. І мене дуже просили їх продати. Я їх не продала, тому що це як діти, це перші ляльки, це як діти, їх, ну, нельзя їх нікуди дівати, вони повинні бути у тебе. Я відказалася. Коли я сказала чоловікові, що вони стояли гроші і хотіли купити із кіностудії Довженка, я не знаю, якийсь, ну, режисер, сказали мені. От, то мені чоловік сказав, так, завтра сідаєш і робиш, це тобі що досхочу тут, коли ти захочеш, завтра сідаєш і робиш. От. І тепер, в принципі, оці всі підставки, це робить мій чоловік. Він робить, він ставить кукол, він їх сажав, він понімає, що, ну, якби, він мені в цьому плані допомагає. І коли я щось роблю, то їсти, пити вони собі самі готовлять, і мене вже ніхто не трогає. Вони розуміють, що відвлікати, допустим, ну, нельзя.
Вони вас розуміють і підтримують зараз.
Да, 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 да. Ну, вже ніхто не сміється, вже вони тепер їздять зі мною на виставки і їм і гордяться мною, скажімо так. А зразу сміялися, звісно.
Якщо говорити про таких майстрів, як ви, на Полтавщині багато таких
Ну, я знаю художницю Волошко, фамілія в неї. Ми з нею виставлялись разом на першій виставці, яка була в моєму житті, в музеї галерея мистецтв.
мистецтв.
От. От вона робить кукол. І ще одна жінка робить в національному стилі кукол. Ну, я не знаю, як її звуть, чесно. Я її бачила, її роботи я бачила в художественному салоні, а лічно з нею не знайома, я не знаю, це три чоловіка більше бачила, да, бачила.
Але роботи ви бачили їх. Ви можете провести таку паралель, що вас об'єднує і що відрізняє?
А об'єднує те, що ми всі робимо авторську ляльку. Ну, кожен її робить по-своєму. В них, допустимо, художниця Волошко, вони всі такі, ну, витончені такі кукли, дами, да, скажімо. А в, ще в оцій другій художниці в неї, вони всі в національному стилі, в українських одежах, ну, якісь національні в неї такі мотиви, скажімо так. Таких, як я, не роб, ну, Роблю тільки я такі. Отакі якісь чудні роблю тільки я. Вони роблять правильних кукол, а я роблю чудних.
Ну, я не можу сказати, що вони дуже чудні, вони, на мій погляд, незвичайні, дивовижні, і вони схожі на вас. Це так задумано.
Та ні, м, тому що я, я не художник, я не скульптор. Я просто для того, щоб мені передати якусь емоцію, я дивлюся в зеркало. Я дивлюся, коли я їх ліплю, я дивлюся в зеркало. Ну, напевно, тому вони на мене і похожі. Бо я дивлюсь в зеркало.
Якщо так взяти, то ви і ваше захоплення – це як один вимір вашого життя.
Ну,
А яка ви є в іншому вимірі? І якою вас знають знайомі, близькі люди, друзі?
ну, на роботі я директор училища. Дома з друзями це совершенно друге. Ну, я не можу сказати, яка я. Ну, от я така, яка я є. От, от, от вони мене, це в кожній з них вложений мій часточка мого якогось характера, мого, якоїсь моєї поведінки. Е, ну, от, я обична, пересічна громадянка.
А я знаю, що ви ще весела, життєрадісна.
Ну, не отнять.
І е, це можна помітити, дивлячись і на ваші роботи, і спілкуючись з вами. Оцей гумор український, це допомагає вам в житті?
Да, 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 обов'язково. Ну, в такій ситуації, навіть от, е, оця виставка, ну, зараз же ж непрост, непросте життя і непроста обстановка. Ну, я прошу всіх прийти на цю виставку і посміятися, просто від душі. Тому що вони, вони дарять позитив, е, от, просто вони дарять. Людина, коли дивиться, найбільша нагорода для мене — це коли людина дивиться на мою ляльку, їй хочеться сміятися. Ну, от, наприклад, «Незабвенная поні Солоха». Це «Цілую ручки» називається. От. Понимаєте, для того, щоб нам вже багато не треба. Нам треба, щоб ми, бу- щоб було хороше настроєння. Буде хороше настроєння, буде здоров'я. А як буде здоров'я, буде життя. От, от та- по такому принципу. Да, це ось «Знающая себе цену». Це кукла. А це перед виходом в світ. Вона осталася в галереї искусств. М, Це ельф.
І якщо можна, на завершення нашої програми я прошу пригадати якийсь такий, знаєте, кумедний, цікавий випадок із вашого життя.
Ну, от тільки що от мені якби прийшло, от е, я подивилася, уже давно цю куклу я подарила, е, «Знающая себе цену» вона називається. Я ліпила, кра- ну, думала, що я зліплю красиву куклу, зараз ось я сіла, значить, ліпить, ліплю, ліплю. І хтось мені дзвонить, телефон дзвонить. Мені треба було встати і піти взяти телефон. Я положила голову кукли на стіл, встаю, і якось я, ну, в общем, впала вона, та голова кукли, і лицо пішло набік.
Я побалакала по телефону, бо я не бачила, що вона впала. Приходжу, вона лежить. Я глянула, в неї, ну, так, трошки лицо пішло на бік. Я глянула, ну, это красота. Тобто я навіть б не додумалася, що можна от именно. І вона зразу стала знаюча себе ціну. От, от таким образом упала і <laughs> получилася така кукла.
Я дякую вам за розмову, за щирі цікаві відповіді. А я нагадую, що ви дивилися передачу «Зустріч для вас».
Спасибо вам.
І сьогодні ми говорили із Вікторією Балясною, майстринею, яка виготовляє авторських ляльок. На все добре і до зустрічі!